Потрібно, щоб той, хто приходить до Бога, вірив, що Він є, і винагороджує тих, хто шукає Його. Справжнє процвітання приходить тоді, коли ви присвячуєте найцінніше, що ви маєте, свій час, пошуку Господа. Ці передачі допоможуть вам приділяти якісний час тому, щоб зростати у Бозі. Живіть вірою під час ери благодаті. Дізнайтесь, що таке Божа вірність, і знайте, що Бог говорить про ваше життя. Ви Божа дитина, і вам слід постійно рухатись вперед від одного рівня слави до іншого. Навчіться відповідати з вірою за будь-яких обставин. Бачте вашу сім'ю, фінанси та всі сфери вашого життя успішними. Будьте виконавцями Слова Божого і живіть у процвітанні.
Робіть кожну мить славною і виведіть своє життя на наступний рівень. Розкрийте славу Божої благодаті у всіх сферах вашого життя. Вітаю вас і запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Джеремі Пірсонс, і для мене велика честь вести цю передачу цього та наступного тижня. І я дуже радий можливості провести цей час разом з вами у Слові Божому. Я хочу ще раз подякувати моїм дідусю і бабусі Кеннету і Глорії Коупленд за надану можливість зайти у вашу домівку, ваш офіс, де б ви зараз не дивились. І я вдячний, що ви знайшли час, щоб звернути своє серце, свій розум, свою увагу до Слова Божого. Якщо ви пропустили попередні передачі, я закликаю вас переглянути їх. Наздоганяйте нас. Ми тут звертаємось до Слова Божого і отримуємо з нього відповіді. І я виріс у сім'ї віри, в якій мене навчали, що Слово Боже є відповіддю. Воно має для нас відповіді. І саме цим ми з вами і будемо займатися сьогодні і на наступних передачах, як вестиме нас Господь. Давайте помолимось і звернемось до Слова Божого. Отець, ми любимо Тебе. Ми так вдячні Тобі за те, що Ти вірний, добрий і милостивий до нас. Ми знову приходимо до Твого Слова з відкритими очима, відкритими вухами, відкритим серцем. Ми хочемо, щоб у нас були очі, які бачать Ісуса, і вуха, які чують Його голос, голос нашого доброго пастиря, який кличе нас на ім'я і виводить нас. Ми хочемо, щоб у нас було серце, яке більше розуміє, хто ми в Ісусі і хто Він в нас. Господь, Ти здійснив нас стільки хорошого, Ти здійснюєш великі діла, і ми з натхненням очікуємо ще більших Твоїх діл. Ми віддаємо Тобі всю хвалу в ім'я Ісуса. Амінь.
А тепер, якщо ви маєте з собою Біблію, відкрийте її зі мною на 10 розділі Євангелії від Іоанна. Ми почали розбирати те, що Ісус сказав у 10 вірші. Це основа нашого дослідження. І, як ви знаєте, на цих передачах у нас мало часу, але ми намагаємось рухатись вперед, і я вірю, що Господь допомагає нам у цьому.
But the Lord said some things to me and my wife as new pastors of Legacy Church in Green Mountain Falls, Colorado.
І Господь сказав дещо мені та моїй дружині, як новим пасторам церкви «Спадок» у Грін Маунтін Фоллс, штат Колорадо.
We just opened the doors of our church, our sanctuary, in December of 2020.
Двері нашої церкви відчинились у грудні 2020 року.
And I shared this with you a couple of days ago on the broadcast, but in those closing days of that year, I went before the Lord and just hungry, hungry for a word.
І я вже розповідав вам про це 2 дні тому. Тоді, в кінці того року, я прийшов до Господа, і я просто прагнув отримати від Нього слово.
Lord, give us something that sets the expectation for the coming year.
Господь, дай нам щось, що сформує наше очікування на наступний рік, тобто 2021 рік.
This one we're in now, 2021.
Коли 2020 закінчувався, я попросив у Господа, дай нам щось, за що можна буде триматись в наступному році.
As 2020 was coming to a close, I just was asking the Lord, give us something to hold on to in the coming year. And I had watched that my whole life growing up in this house.
І я бачив це все своє життя, коли ріс у цій сім'ї.
You know, Pawpaw would minister under the anointing towards the end of every year and say, this is what the Lord is saying to me about the coming year.
Ближче до кінця кожного року мій дідусь служив під помазанням і говорив: ось що Господь каже мені стосовно наступного року.
And I heard it year after year after year.
І я чув це з року в рік, з року в рік. І, входячи у своє покликання в якості пасторів, ми з моєю дружиною Сарою прагнули почути від Господа слово, яке сформувало очікування для наступних днів.
But stepping into this office as a pastor alongside my wife, Sarah, we just were hungry to hear from the Lord ourselves, a word that would set the tone and set the expectation for the days that were ahead of us.
Не буду вам знову переказувати цю історію, але Господь так сильно послужив нам і сказав, що це буде кінець хвороб та недугів і початок життя з надлишком.
And I won't tell you the whole story again, but the Lord ministered to us so, so powerfully and spoke to us concerning 2021 and said it would be the end of sickness and disease, and it would be the beginning of life more abundantly.
Це буде кінець бідності і нестачі і початок життя з надлишком.
It would be the end of poverty and lack and the beginning of life more abundantly.
Це буде кінець сварок та безладу у наших сім'ях і початок життя з надлишком.
It would be the end of strife and confusion in our homes, and it would be the beginning of life more abundantly.
І ми прийняли це як слово для нашої церкви і для всіх у нашій церкві, хто переживав те, про що Ісус говорив у Євангелії від Іоанна 10:10, коли сказав: «Злодій приходить лише для того, щоб вкрасти, вбити і знищити.
And we took that as the word for our church and anybody in our church who was experiencing what Jesus talked about here in John 10:10 when he said the thief comes not except to steal, to kill, and to destroy. That's what all those things are.
Ось що роблять всі ці речі – хвороби і недуги, бідність, нестачі, сварки, плутанина, розділення.
Sickness and disease, poverty, lack, strife, confusion, division. Every one of those things Satan brings into your life in an attempt to do one thing: rob you of life, steal, kill, and destroy, pull down.
Все те, що сатана приносить у ваше життя лише з однією метою – вкрасти у вас життя. Ці речі крадуть, вбивають і нищать, виснажують. І нам слід вміти швидко розуміти, що це.
And we need to be quick to identify it as that. And if you'll identify sickness and disease or whatever it is we're talking about here, if you'll be quick to see, hey, no, that's trying to take something from me.
І якщо ви зрозумієте, що недуги і хвороби чи ще щось, про що ми тут говоримо, якщо ви швидко зрозумієте, ні, це намагається вкрасти у мене щось. Якщо ви це зрозумієте, то зрештою ви не будете з цим миритися.
If you'll identify it as that, then you won't end up tolerating.
Дуже багато людей просто змиряються з ворогом.
Too many people are just putting up with the thief.
Це як хтось сидить дома у вітальні на дивані і дивиться телевізор.
It's like somebody sitting at home in the living room, on the couch, watching TV, and they look up and there's a guy with a big bag thrown over his shoulder, filling that bag with all their stuff, taking all their goods and all their nice things and just loading it up in the bag.
І раптом підводить очі і бачить хлопця з великою сумкою на плечі, який наповнює цю сумку їхніми речами. Він просто забирає хороші речі цих людей і кладе їх в свою сумку. І хазяїн дому запитує: «Що ти робиш в моїй домівці?»
And the guy sits there and goes, what are you doing in my house? And the thief says, oh, I come to steal.
А злодій відповідає: «О, я прийшов вкрасти.
I come to take from you.
Я прийшов забрати у вас дещо».
It'd be like somebody saying, huh, all right, okay.
І хазяїн просто сидить і думає: «Ну, гаразд. Добре».
If there's a thief in your house, do you just put up with it?
Якщо у вашому домі злодій, невже ви просто змиритесь з цим?
Do you just let him walk through and take everything you got?
Невже ви дозволите йому ходити у вашому домі і забирати все, що ви маєте?
If there's a thief in the house, no, you get up, you fight, you resist.
Ні, якщо в домі злодій, ви підводитесь, ви боретесь, ви чините опір.
What are you doing in my house?
Що ти робиш у моїй домівці?
This isn't your house.
Це не твоя домівка, це не твої речі, забирайся з моєї домівки.
This is not your stuff. Get out of my house. That's how you handle the thief.
Ось як потрібно звертатись до злодія.
But too many people are putting up with the thief in their life, letting Satan steal and kill and destroy.
Але дуже багато людей змиряються з ворогом у своєму житті, дозволяючи сатані красти, вбивати і нищити. Але ми не покликані миритися з цим.
And we're not called to put up with that.
Ми покликані чинити цьому опір.
We're called to resist that. And what Jesus said is that he came that you and I would have life and have it more abundantly.
Ісус сказав, що Він прийшов, щоб ми з вами мали життя і мали його з надлишком. Іншими словами, Він сказав: «Я прийшов не для того, щоб забрати у вас щось.
In other words, he said, I didn't come to take anything from you. I came to give something to you.
Я прийшов, щоб дати вам щось.
I came to not take life, but to give you life.
Я прийшов не для того, щоб забрати життя, а для того, щоб дати вам життя.
And not just a heart beating in your chest, not just blood running through your veins, more life than that.
І не просто серце, яке б'ється у ваших грудях, і не просто кров, яка тече вашими венами, а більше життя, більше життя, ніж те, яке досяжне у цьому фізичному світі.
More life than just what's available in this physical world. I came to give you life and life more abundantly, to the full, until it overflows.
Я прийшов, щоб дати вам життя і життя з надлишком, повною мірою, поки воно не почне переливатися через край.
The New Living Translation again says a rich and satisfying kind of life.
У новому живому перекладі говориться «багате життя, яке приносить задоволення». І якщо ви, як і я в дитинстві, чули це, або ви вже якийсь час годуєтесь Словом Божим, так як воно доноситься через це служіння, то вас надихають такі речі.
And if you're like me, you grew up hearing this, and if you've been feeding on the Word as it comes through this ministry for any length of time, then you get excited about these things. You recognize the Word of God, if you'll let it, will elevate your expectation.
І ви розумієте, що Слово Боже, якщо ви дозволите йому, може підняти ваше очікування.
That even if it's something you're not yet experiencing, you see it in the Word, you say, I can have that.
Навіть якщо ви поки що не бачите цього у своєму житті, але бачите це у Слові Божому, ви кажете: «Я можу це мати.
I can be that because I see it in the Word.
Я можу бути таким, бо я бачу це у Слові Божому».
But I've noticed in my own life and in others, that space between what you're experiencing and what you're expecting,
Але я побачив у своєму житті і в житті інших людей, що є проміжок між тим, де ви є зараз, і тим, на що ви очікуєте.
it tries to breed frustration in people.
І він намагається викликати у людей розчарування.
And they think, well, yeah, praise God, abundant life, I'll take that in Jesus' name.
І вони думають: так, слава Богу, життя з надлишком, я беру це в ім'я Ісуса.
And then they wake up Monday morning and nothing seems different, nothing feels different, nothing looks different.
А потім вони прокидаються в понеділок вранці і здається, що нічого не змінилось, не схоже і не відчувається, щоб щось змінилось.
If you're not watchful, you get frustrated. Go, why isn't this working?
Якщо ви не будете пильними, ви засмутитесь і подумаєте, чому це не працює?
Jesus said I could have abundant life. Where's my abundant life, Jesus?
Ісус сказав, що я можу мати життя з надлишком.
They get frustrated. They get tired.
Ісусе, де моє життя з надлишком?
They get worn out.
І люди засмучуються.
They're done fighting, and they give up.
Вони втомляються, їх це просто виснажує, їм набридає боротися і вони здаються.
But we don't want to be quitters, right? The psalmist said, I would have quit.
Але ми не хочемо здаватися, так?
I would have lost heart. Psalm 27, verse 13.
Псалмопівець сказав: «Я би здався, я би прийшов у відчай».
I would have lost heart if I had not believed to see the goodness of the Lord in the land of the living.
Це Псалом 27, 13 вірш. Я би впав у відчай, але я вірю, що побачу доброту Господа на землі живих.
See, most people are saying, I'm done, I quit unless I see some change, right?
Більшість людей кажуть: з мене досить. Я піду, якщо не побачу якихось змін. Вірно?
They say, I'm done on this job unless I see a promotion.
Вони кажуть: я залишу цю роботу, якщо не побачу повищення.
They say, I'm done with this marriage unless I see some change in my husband, unless I see some change in my wife.
Я розвалю цей шлюб, якщо не побачу якихось змін у своєму чоловікові чи своїй дружині.
I'm done unless I see a difference.
Я кину його, якщо не побачу змін. Вони готові швидко здатися, все кинути і впасти у відчай.
And they're so ready and so quick to quit, to Throw in the towel to lose heart.
Але знаєте що? Ви можете багато чого втратити, але при цьому продовжувати воювати.
But here's the thing, you can lose a lot of things and still be in the fight.
Ви можете втратити гроші, але при цьому продовжувати воювати.
You can lose some money and still be in the fight. You can even lose some strength naturally and yet still be in the fight.
Ви навіть можете втратити частину фізичної сили, але при цьому продовжувати воювати.
The only thing you can't lose and still be in the fight is heart.
Єдине, що ви не можете втратити і при цьому продовжувати воювати, це силу духа.
When you've lost heart, it's over.
Якщо ви втратили силу духа, то все скінчилося. Давид сказав, я би точно втратив силу духа, я би ослабнув, я би здався, якби не вірив, що побачу доброту Божу.
And David said, I would have completely lost heart. I would have fainted. I would have quit. Unless I had believed to see.
Він не сказав, я би здався, якби не побачив доброти Господа на землі живих.
He didn't say I would have quit if I hadn't seen the goodness of the Lord in the land of the living. He said, I would have quit if I hadn't believed to see it.
Він сказав, я би здався, якби не вірив, що побачу її.
In other words, what was it that was keeping him in the fight?
Іншими словами, що допомагало йому продовжувати воювати?
It was his faith.
Його віра.
It was believing to see it.
Він вірив, що побачить доброту.
And if you're somewhere right now in the space between experiencing something less than abundant life and expecting the abundant life that Jesus came to give you, if you're somewhere in that space, what do you do?
Якщо ви зараз знаходитесь десь у цьому проміжку між тим, коли ви живете не життям з надлишком і очікуваним життям з надлишком, яке прийшов дати вам Ісус, то що вам робити? Бо якщо ви не будете уважними, ваш ворог прийде і змусить вас здатися, змусить вас відступити і втратити надію.
Because if you're not watchful, your enemy comes and pressures you to quit, pressures you to draw back, pressures you to lose heart.
Що ж вам робити?
What do you do?
Не припиняйте вірити.
You don't quit believing.
І кажіть, я би впав у відчай, якби не повірив.
And you say, I would have lost heart unless I had believed.
Якби я не повірив, що побачу це.
Unless I had believed to see it. And we talked on yesterday's broadcast about one of the big reasons people may not be experiencing the kind of abundant life that Jesus came to give is they may not be tuned in to the voice of their good shepherd.
І вчора ми казали, що одна з головних причин того, чому люди можуть не жити життям з надлишком, яке прийшов дати Ісус, можливо, у тому, що вони не налаштовані на голос свого доброго пастиря.
What Jesus said in John 10:10 about having life and having more abundantly is inseparably connected to what he said in John 10:1 through 9 about being his sheep, him being your shepherd, and you knowing his voice and recognizing his voice.
Те, що Ісус сказав у Євангелії від Йоанна 10:10 про те, щоб мати життя і життя з надлишком, прямо пов'язане з тим, що Він сказав у попередніх 9 віршах про те, що ви його вівці, Він ваш пастир, і ви маєте знати і впізнавати його голос. Це фундаментальна частина вчення Ісуса.
See, this is such a fundamental part of Jesus' teaching, and yet in the world we live in right now, you are looked at as crazy and out of your mind if you think God talks to you.
Однак у світі, в якому ми зараз живемо, на вас дивляться як на божевільного. Якщо ви думаєте, що Бог розмовляє з вами. Якщо ви насмілитесь сказати «Бог мені сказав», то, можливо, для людей у церкві це прийнятно.
If you dare say something like, well, God said to me. Now, maybe in church, people go along with it.
Але якщо на своїй роботі чи у світському середовищі ви скажете «Я почув, як Бог мені сказав», люди скажуть «Зачекайте.
But you get out in your workplace or in a secular environment and you say something like, well, I heard God say this. People say, wait, hold on, time out. What?
Стоп. Що?
You heard God?
Ви чули Бога?
You telling me you talked to God?
Ви хочете сказати, що ви розмовляли з Богом?
Oh, and you're telling me God talks back to you?
Так. О, і ви хочете сказати, що Бог відповідає вам?
Uh-huh.
Так.
Yeah, and you know as well as I do, people look at you like you have lost it, like you are out of your mind.
І ви не гірше за мене знаєте, що люди подивляться на вас, ніби ви втратили розум, ніби ви божевільні, і скажуть, ви чуєте якісь голоси?
And they say to you, are you hearing voices or something? You say, no, not voices.
І ви скажете, ні, не голоси, голос.
Voice.
Один голос.
One voice. The voice of my good shepherd.
Голос мого доброго пастиря.
Now, it's so foreign to them, but to us, this is supposed to be so, so everyday, so commonplace that, like we said, we are at a hey, it's me kind of relationship with Jesus where he can say, hey, it's me, and you know that voice.
Для них це є настільки чужим, але для нас це має бути чимось повсякденним і звичним. Але, як ми вже казали, у нас з Ісусом такі стосунки, коли Він може сказати «Гей, це я», і ви впізнаєте цей голос. Це як коли хтось телефонує вам і каже «Привіт, це я».
Like somebody calling you and saying, hey, it's me, and you know that voice because of the time you've spent and the history that you have with them.
І ви знаєте цей голос завдяки часу, який ви провели разом, і вашій спільній історії. І я кажу про це, тому що це напряму пов'язане з нашим, з вами життям з надлишком.
And the reason I bring this up is because that is so connected to you and I living an abundant life that you will never experience abundant life until you know that voice and you learn to follow that voice.
Що ви ніколи не будете жити життям з надлишком, поки не будете знати цей голос і не навчитесь йти за ним.
Romans chapter 8, verse 14 says, for as many as are led by the Spirit of God, these are the sons of God.
У 14-му вірші 8 розділу послання до римлян говориться, бо всі, хто водиться Духом Божим, є синами Божими.
And where is it he's leading us?
І куди Він нас веде?
He's leading us to abundant life.
Він веде нас до життя з надлишком. Ми зараз у Євангелії від Іоанна.
We're here in the book of John. Let's go back with me to chapter 6.
Давайте відкриємо зараз 6 розділ.
If Jesus came to give us abundant life, and that was his whole assignment and the purpose of him coming,
Якщо Ісус прийшов, щоб дати нам життя з надлишком, і в цьому полягала мета і ціль Його приходу, то нашим наступним запитанням має бути: гаразд, Ісус, а куди мені піти, щоб отримати Його?
then our next question should be, okay, Jesus, where do I go to get it?
Де мені знайти Його?
How do I find it?
Де воно?
Where is it? And I want to start answering that question.
І я хочу почати відповідати на це запитання, і це буде також відповіддю на більш загальне запитання: чому це не працює?
And this is to go further into answering this broader question, why isn't this working? That's that voice of frustration that you hear so much in people, and maybe you've said it, I know I have, where you've heard the promise of the word and it has set an expectation for you, but for some reason you're not experiencing it.
Це той голос розчарування, який так часто чутно в людях. Можливо, ви самі так казали. Я так говорив. Ви почули обітниці Слова Божого, і воно сформувало у вас певні очікування, але з якоїсь причини ви не бачите цього у своєму житті, і ви кажете, чому це не працює.
You say, why isn't this working? One thing you need to keep in mind and remind yourself of all the time is to never let your experience limit your expectation.
Вам потрібно постійно пам'ятати і нагадувати собі одну річ. Ніколи не дозволяйте своєму досвіду обмежувати ваші очікування. Ніколи не дозволяйте тому, що ви пережили в минулому, стати обмежувальним фактором того, що ви будете переживати в майбутньому, чи того, що ви очікуєте побачити у майбутньому.
Never let what you have experienced in the past be the limiting factor to what you will experience in the future or what you will expect to see in the future.
І ще одна важлива думка.
And here's a big one too. Don't let what somebody else has experienced, or don't let their lack of experience limit your expectation.
Не дозволяйте досвіду інших людей чи відсутності цього досвіду обмежувати ваші очікування. Тільки те, що хтось інший не отримав якоїсь обітниці Слова Божого, ще не означає, що це має служити обмежувальним фактором того, що очікуєте отримати ви.
Just because somebody else didn't receive the promise of the word doesn't mean that needs to serve as a limiting factor of what you expect to receive.
Люди постійно зазнають невдачі.
People fall short all the time. Doesn't mean the word's not true.
Це не означає, що Слово Боже не істинне.
It doesn't mean the promise isn't true.
Це не означає, що обітниця не працює.
Don't let experience, yours or anybody else's, limit your expectation.
Не дозволяйте досвіду вашому чи чиємусь обмежувати ваші очікування. Але якщо ви зараз знаходитесь в такому положенні, коли ви знаєте Слово Боже і знаєте обітниці Слова Божого, однак ви поки що не бачите в своєму житті так, як могли, чи мали б бачити, то давайте дізнаємося сьогодні із Слова Божого у самого Ісуса, чому це може не працювати у вашому житті.
But if right now you are in that place where you know the word and you know the promise of the word, and yet you're not seeing it in your life like you maybe could be and should be, then let's find out from the word, specifically today from Jesus, why it may not be working. He said in John chapter 6, verse 63, It is the Spirit who does what?
У Євангелії від Іоанна 6,63 Ісус сказав: Дух робить що?
Gives life.
Дає життя.
The King James Bible says it's the Spirit who gives.
У традиційному перекладі Біблії говориться: Дух дає життя, оживляє саме цей дух.
It's the Spirit that makes alive. He said it's the Spirit who gives life, but the flesh, say this next part with me, profits nothing.
Він сказав: Дух дає життя, а плоть, скажіть разом зі мною наступну частину, ані скільки не допомагає.
The Spirit gives life, but what does the flesh do?
Дух дає життя, а що робить плоть?
It profits nothing.
Вона не приносить жодної користі.
What does the flesh produce?
Що виробляє плоть?
Nothing.
Нічого.
The Spirit gives life, but the flesh profits nothing.
Дух дає життя, а від плоті нема жодної користі.
Then he says this, the words that I speak to you, they are spirit and they are life.
Потім Ісус каже наступне. Слова, які кажу я вам, це дух і життя.
So when Jesus says, I came that you'd have life and have it more abundantly.
Тому, коли Ісус сказав: «Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з надлишком», зверніть увагу, Він сказав: «Я прийшов, щоб ви могли його мати».
Notice there he said, I came that you may have it. You know that love doesn't force itself on anybody.
Любов нікому не нав'язується. Любов, нав'язана комусь, це вже не любов.
Love forced on somebody else is not love.
Максимум, що може зробити любов, це дати і створити для вас можливість отримати її, відповісти на неї.
The very most that love can do is give and create an opportunity for you to receive it and respond to it.
Але любов не може і не буде нікому себе нав'язувати.
But love cannot and will not force itself on anyone.
Ісус любить вас, але Він не нав'язує вам життя з надлишком.
Jesus loves you, but he's not forcing abundant life on you.
Ви кажете, або ви можете сказати: «О, я хотів би, щоб він його мені нав'язав».
You go, man, I sure wish he would. No, he can't. That would not be love.
Ні, він не може. Тоді це не буде любов'ю.
He said, I came that you may have it.
Ісус сказав: «Я прийшов, щоб ви могли його мати.
I'm making it available to you.
Я роблю його досяжним для вас».
Why would you do that, Jesus? I love you so much.
Ісусе, навіщо тобі це?
I love you and I want you living life to the full till it overflows.
Я так сильно люблю вас, я люблю вас, і я хочу, щоб ви жили повним життям, яке переливається через край.
I want you experiencing rich and satisfying life, enjoying this life.
Я хочу, щоб ви мали багате життя, яке приносить задоволення, і насолоджувались цим життям.
I came that you'd have that and have so much life.
Я прийшов, щоб дати вам це.
He said, I came to put so much life into your spirit that it would overflow into your soul, and that that would overflow into your body and materially and every area of your life.
Він сказав: я прийшов, щоб вкласти у ваш дух стільки життя, щоб воно переливалось у вашу душу, а потім переливалось у ваше тіло, в матеріальну, в кожну сферу вашого життя.
Jesus, why would you do that?
Ісусе, чому ти це робиш? Бо я люблю вас.
Because I love you. Now you're going, man, I sure wish I was experiencing that kind of life.
Ви скажете: мені би дуже хотілося мати таке життя.
Just hit me with it, Jesus.
Ісусе, просто вилий його на мене.
Come on.
Зроби це.
Just hit me with abundant life.
Вилий на мене життя з надлишком, наповни мене ним.
Lay some on me. The very most that he can do is make it available, because that's the most that love can do.
Максимум, що він може, це зробити його досяжним для вас. Бо це все, що може зробити любов.
Once he forces it on you, it's no longer love.
Якщо він вам її нав'язує, то це вже не любов.
It's controlling.
Це контроль. Це маніпуляція.
It's manipulating.
А Ісус не такий.
And that's not him, and that's not in him.
Йому це не властиво.
What he does is make abundant life available to us.
Він робить життя з надлишком досяжним для вас.
So our question should be, okay, if it's there and it's ready and it's available, how do I get it?
Тому наше питання має бути наступним. Гаразд, якщо воно є і воно готове і досяжне, то як мені його отримати?
Where do I go to lay hold of it?
Куди мені звернутися, щоб отримати його?
And we see what he said here in John chapter 6, verse 63.
І ми бачимо, що в Євангелії від Йоанна 6,63 Ісус говорить, що воно у дусі.
It's in the Spirit. The Spirit gives life, but the flesh profits nothing.
Дух дає життя, а від плоті нема жодної користі.
So if you're experiencing something less than abundant life, and yet you're expecting to see abundant life, and you're going, okay, where's the hang up?
Отже, якщо ви маєте щось менше, ніж життя з надлишком, і однак очікуєте побачити життя з надлишком, ви кажете: гаразд, у чому затримка, чому це не працює, давайте розберемось.
Why isn't this working? Let's check up right here.
Ми намагаємось ухопитись за щось у дусі, чи ми намагаємось ухопитись за це тілом?
Are we trying to lay hold of something in the spirit, or are we trying to lay hold of it in the flesh?
Because if all you are doing is operating over here in the flesh, that's going to produce nothing.
Бо якщо ви дієте лише за тілом, то це нічого не дасть. На жаль, саме у цьому проблема більшості людей, і саме тому вони такі розчаровані.
And that's where, sadly, most people are, and that's why they're so frustrated.
Це не працює. Це не працює. Я намагаюсь зробити це за тілом.
It's not working. It's not working. I'm trying to work this thing in the flesh.
Я намагаюсь потягнути тут і натиснути на цю кнопку.
I'm trying to pull this lever and push this button, and if I do this and I do that, and it's the mechanics of it, but over here in the flesh, it's not working.
Якщо я зроблю те і це, це механіка, але вона не працює за тілом. Це не принесе жодних результатів.
It's not going to produce anything.
Життя дає саме дух.
It's the Spirit that gives life.
Якщо ви хочете мати життя і життя з надлишком, вам слід звернутись туди, де воно є, а саме в дух.
If you want life and life more abundantly, you have to go to where it is, and it's the Spirit.
Ісус сказав, слова, які я кажу вам, вони дух і вони життя.
And then he said, the words that I speak to you, they are spirit and they are life. Now, this may be a familiar passage of Scripture to you, but I encourage you, put it back where you found it and understand the context of it.
Можливо, вам знайоме це місце Писання, але я закликаю вас повернутись туди, де ви його знайшли, і зрозуміти контекст.
If you back all the way up to the first part of the chapter, John chapter 6, verse 1, it says, after these things, Jesus went over the Sea of Galilee, which is the Sea of Tiberias, and a great multitude followed him because they saw the signs and the things that he performed on those who were diseased.
Якщо ви повернетесь до першої частини цього розділу, то в першому вірші 6 розділу говориться: після цього Ісус пішов на інший бік моря Галілейського, в околиці Тиверіади. За ним пішло багато людей, тому що бачили чудеса, які він творив над хворими.
And Jesus went up on a mountain, and there he sat with his disciples.
Ісус зійшов на гору і сидів там з учнями своїми.
Now, the Passover, a feast of the Jews, was near, and Jesus lifted up his eyes, verse 5, seeing a great multitude coming toward him, he said to Philip, where shall we buy bread that these may eat?
Наближалася ж Пасха, свято іудейське. Ісус звів очі, 5-й вірш, і, побачивши, що безліч людей йде до нього, каже Филипу: «Де нам купити хліба, щоб їх нагодувати?»
Now, you know this whole account.
Ви знаєте цю історію.
This is Jesus and the feeding of the 5,000.
Вона про те, як Ісус нагодував 5000 людей.
But this is a simple observation here, but don't let it be so simple that you miss it.
Це просто спостереження, але не дозвольте йому стати таким простим, щоб ви пропустили це.
Whose idea was it to feed these people?
Чия це була ідея нагодувати людей?
You're going to see in just a moment it was not the disciples' idea.
Ви це зараз побачите. Це не було ідеєю учнів.
And these people, this great crowd of people, weren't tracking him down for a physical meal.
І ці люди, цей величезний натовп людей ходили за Ісусом не заради їжі.
Whose idea was it to put food on the table?
Чия це була ідея нагодувати їх?
Come on, are you listening?
Ну ж бо, ви мене слухаєте?
It was Jesus' idea.
Це була ідея Ісуса.
It was in Jesus' heart to feed these people.
Це було бажанням Його серця нагодувати всіх цих людей.
Is it possible that it's still in his heart today to feed you, to provide for you, to put food on your table?
Чи можливо, що і сьогодні це є бажанням Його серця нагодувати вас, забезпечити вас, дати вам їжу?
Yes, it is.
Так, так воно і є.
When he said this, though, verse 6, to test him, he himself knew what he would do.
Шостий вірш. Говорив він це, випробовуючи його, бо сам знав, що хотів зробити.
Philip answered him and said, 200 denarii worth of bread's not sufficient for them that every one of them may have a little.
Филип відповів йому: їм і на 200 динаріїв не буде достатньо хліба, щоб кожному з них дісталося б хоча б потрошки.
And one of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said to him, there's a lad here who has 5 barley loaves, 2 small fish.
Один з учнів його, Андрій, брат Симона Петра, каже йому: тут є у одного хлопчика 5 ячмінних хлібів і 2 рибки.
What are they among so many? Now, I believe on tomorrow's broadcast, I want to jump into this because there's so much revelation and truth here.
Але що це для такої кількості людей? Думаю, завтра я хотів би одразу ж перейти до цього, бо тут є так багато відкриття та істини.
But let's move quickly through it because I want to draw your attention to something specific.
Але давайте рухатись далі, бо я хочу звернути вашу увагу на щось особливе.
Jesus said in verse 10, make the people sit down.
В 10-му вірші Ісус сказав: «Звеліть їм лягти».
Now, here's a clue to where we're going. We don't have time today, but this is where we're headed.
Ось підказка, куди ми йдемо.
You look this up in the Greek, and what Jesus actually said is, make the people lie down.
Сьогодні у нас нема для цього часу, але це той напрямок, в якому ми рухаємось. Якщо ви подивитесь у грецькому оригіналі, то саме це Ісус і сказав: «Звеліть людям лягти».
Make the people lie down. Now, what do we know from what we've already read in John 10?
А що ми знаємо з того, що вже прочитали у Євангелії від Іоанна 10?
He's the good shepherd. So the good The Lord, who is the shepherd, said, lie down here in these green pastures.
Він добрий пастир, і добрий пастир Господь, який є пастухом, каже: лягайте тут на цих зелених пасовищах.
And the Bible even said it.
Біблія так і каже.
There was much grass in the place.
На тому місці було багато трави.
What we're going to jump into tomorrow is we are seeing right here the 23rd Psalm come to life.
Завтра ми поговоримо про те, що ми бачимо тут втілення в життя 23-го псалма. І ви знаєте, що було далі.
But you know what happened. Jesus took the loaves, verse 11, he gave thanks, he broke them, he began to distribute them to the disciples, the disciples to everybody else.
11-й вірш. Ісус взяв хліби, віддав подяку, розламав їх. Він почав роздавати їх учням, а учні людям.
The Bible says they ate as much as they wanted.
Біблія говорить, що вони їли стільки, скільки хотіли, вони наситились.
They were filled. And he said to the disciples, gather the fragments that remain so that nothing is lost.
І сказав він учням: зберіть шматки, які залишили, щоб нічого не пропало.
What is that? More than enough.
Що це? Більше, ніж достатньо.
More than enough.
Більше, ніж достатньо.
Excess, overflow.
Надлишок.
This is abundant life in action.
Переливання через край. Це життя з надлишком в дії.
Excuse me, right in front of all these people.
Вибачте, прямо на очах у всіх цих людей.
But something happened between the end of this day.
Але щось сталося в кінці того дня. Люди спостерігали за всім цим
People observed this. They said, this is truly the prophet that's come into the world.
і сказали: це справді той пророк, який має прийти у світ.
From there, Jesus went up on the mountain by himself to pray.
Звідти Ісус сам зійшов на гору, щоб помолитися, а учнів відправив на інший бік.
He sent the disciples to the other side. In between here, he comes walking to them on the water, which is something else we could spend a lot of time talking about.
Потім Ісус пішов до них по воді, і це те, про що теж можна було б багато говорити, але я хочу звернути вашу увагу саме на 22-й вірш.
But I want to draw your attention down to right about verse 22.
Там говориться: на другий день люди, які стояли з того боку моря, це ті самі люди, яких він раніше нагодував, вони побачили, що його там нема.
It says, on the following day, when the people who were standing on the other side of the sea, this is all the people that Jesus feed with this meal, they saw that he wasn't there, the boats weren't there.
Човна теж нема, і вони пішли шукати його.
They came tracking him down. They said to him in verse 25, Rabbi, when did you come here?
І у 25-му вірші вони кажуть йому: «Учителю, коли ти прибув сюди?»
And Jesus said to them, most assuredly I say to you, you seek me not because you saw the signs, but because you ate of the loaves and were filled.
Ісус сказав йому відповідь: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситились.
Do not labor for the food which perishes, but for the food which endures to everlasting life, which the Son of Man will give to you.
Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський. Він дасть вам життя вічне».
He'll give you that life, everlasting. What is everlasting?
Що означає вічне?
That's abundant kind of life.
Це життя з надлишком.
Because God the Father set his seal on it.
Бо на нього поклав печатку свою Бог Отець.
And they said to him, what do we do that we work the works of God?
Отже, сказали йому, що нам робити, щоб творити діла Божі.
Listen quick.
Послухайте, ці люди шукали Ісуса через те, що Він зробив для них на рівні плоті.
These people were tracking him down because of what he had done for them in the flesh.
Він нагодував їхню плоть.
He fed their flesh.
Він нагодував природну людину.
He fed the natural man. And they came looking for another free meal.
І вони прийшли в пошуках ще одного безкоштовного обіду.
And he called them on it.
І Ісус сказав їм на це.
He said, you're not looking for me for any other reason except that you ate and were filled.
Він сказав: ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситились.
And they said, well, teach us to work the works of God.
І вони сказали: ну, навчи нас творити діла Божі.
And he said, this is your work, that you believe.
Ісус сказав йому відповідь: ось діло Боже, щоб ви вірили.
And they said, well, give us a sign that we should believe. And they said, Moses made it rain bread from heaven.
Вони сказали: ну, дай нам знамення, щоб ми повірили.
He said, no, that wasn't bread from heaven.
Мойсей дав нам хліб з неба.
I'm bread from heaven.
Ісус відповів: ні, це не був хліб з небес, я хліб з небес.
And he began to talk to them verse after verse about how he was the bread sent from heaven, and that they would have to eat his flesh and drink of his blood.
І потім вірш за віршем Ісус розповідає їм про те, що Він є хліб, посланий з небес, і що їм потрібно буде їсти його плоть і пити його кров.
And these people who were just after a meal in the flesh, teach us to do it.
І ці люди, яких просто цікавила їжа на рівні плоті, думали: навчи нас це робити.
If you're not going to do it again, teach us to do it. They thought that if we just follow this guy around with a box of fish sticks and some Triscuits, we'll never pay for another meal as long as we live.
Якщо ти не збираєшся це робити, то навчи нас це робити. Вони думали, якщо ми будемо просто ходити за ним з рибними паличками і крекерами, нам до кінця наших днів не доведеться платити за їжу.
But they're motivated by the flesh. And Jesus talked about eating his flesh and drinking his blood, and they thought, this is weird, this is hard, we don't get it, we're out of here.
Але ними рухала плоть, а Ісус говорив їм про те, щоб їсти його плоть і пити його кров. І вони подумали, це дивно, це складно, ми цього не розуміємо. Ми пішли.
And Jesus
І тоді Ісус повернувся до учнів і запитав: ви теж підете? І ось що відповів Петро: куди нам йти? У тебе слова життя. Якщо ви знаходитесь у цьому проміжку між тим, що ви маєте зараз, і тим, на що ви очікуєте, зверніться до Слова Божого. Життя є саме у Слові Божому. Його неможливо знайти у тілі. Його можна знайти лише у дусі. Ми докладніше поговоримо про це завтра. Наш час вичерпано, я скоро повернусь. Життя з надлишком починається з того, що ви робите Ісуса Господом і Спасителем вашого життя. Я знаю, що багато з тих, хто дивиться цю передачу, народжені згори і наповнені Духом Божим. Ви кажете: «Амінь, Ісус є Господь», але я знаю, що є хтось, і, можливо, ви навіть не знаєте, як і чому ви нас дивитесь. Але ви ніколи не приймали Ісуса Господом свого життя, і я скажу вам, чому ви нас дивитесь. Тому що Дух Божий приваблює вас. Тому що Отець Небесний любить вас і приготував для вас місце за своїм столом і в своєму домі. І сьогодні день вашого спасіння. Якщо ви ніколи не молились цією молитвою і не просили Ісуса увійти в ваше серце, зробіть це сьогодні. Просто скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса, і я вірю в своєму серці, що Ти воскресив Його з мертвих. Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь.
Jesus is my Lord.
Я каюсь у всіх гріхах,
Of every sin, and I receive your forgiveness, your cleansing.
і я приймаю Твоє прощення, Твоє очищення.
I am a new creation in Christ Jesus.
Я нове творіння у Христі Ісусі.
Lord Jesus, take my life, do something with it, and fill me with your Holy Spirit.
Господь Ісус, візьми моє життя, зроби з ним щонебудь і наповни мене Твоїм Духом Святим в ім'я Ісуса.
In Jesus' name. Amen.
Амінь.
Now listen, if you prayed that prayer, I know it was simple, but it's the first day of the rest of your life.
Якщо ви помолились цією молитвою, я знаю, що вона була простою, але це перший день вашого нового життя, це все змінює.
It changes everything. When Jesus is your Savior, He can become your provider.
Якщо Ісус ваш Спаситель, Він може і забезпечувати вас.
He can become your healer. He becomes everything you need.
Він може стати вашим цілителем, Він стає всім, що вам потрібне.
And we want to help you find out more about who Jesus is in you right now, who you are in Him.
І ми хочемо допомогти вам більше дізнатись про те, хто зараз Ісус у вас і хто ви у ньому.
And that's why Kenneth Copeland Ministries has some free resources they want to give to you.
Саме тому у місії Кеннета Коупленда є деякі безкоштовні матеріали, які ми хочемо подарувати вам.
We call it the Salvation Package. It includes a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland, and a couple of little brochures we're going to send you along with this book that are here just to help you learn how to read and how to study your Bible.
Це книга Кеннета і Глорії Коупленд «Все це він зробив для вас», а також невеликий буклет, який ми надішлемо вам разом з цією книгою, який допоможе вам дізнатись, як читати і досліджувати Біблію.
And you need to read your Bible because it is a revelation of God's will for your life.
Вам слід читати Біблію, бо це відкриття Божої волі для вашого життя.
Don't you want to know what He created you to do and who He created you to be?
Хіба ви не хочете знати, для чого Він вас створив і ким Він вас створив?
It's all in His Word.
Все це є в Його слові.
So to receive your free salvation package, just go to kcm.org.
Необхідну інформацію ви знайдете на нашому сайті kcm.org.ua.
І послухайте, якщо Бог зробив щось хороше у вашому житті, ми хочемо почути про це. Розкажіть нам свою історію слави. Ми її так називаємо, бо ми говоримо, що кожному, хто буде вірити Богу, Він дасть історію, яка принесе йому славу. Ми хочемо почути її. Ми хочемо вигукувати разом з вами. Ми хочемо радіти, розповідати іншим про те, як наш добрий Бог був добрим до вас. Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.